Медична, психологічна і соціальна підтримка для військових, їхніх родин та цивільних, які постраждали від війни. Усе це у новому реабілітаційному центрі, який планують збудувати на Прикарпатті. Про старт підготовчих робіт наш Денис Лужний розкаже.
Це майданчик, де будуватимуть новий реабілітаційний центр. Майбутній комплекс складатиметься з кількох споруд та багаторівневого паркінгу.
Дана будівля буде основна реабілітація. Якщо подивитися ззаду будівлі, де ми маємо площадку, значить, там буде збудовано захисну споруду цивільного захисту відповідно до зараз норм і нових Д Б Нів, яке буде розраховано на триста п'ятдесят осіб. Над захисною спорудою цивільного захисту буде двохрівневий паркінг для автомобіля. Це є фактично перша черга будівництва.
А ще тут будуть сучасні відділення та реанімаційний блок.
Реабілітаційний центр планується орієнтовно на сто ліжок. Тут буде шість відділень. І що саме цінне, крім відділень реабілітаційного центру і ментального здоров'я, тут також планується відділення реанімації.
У новозбудованому медичному комплексі передбачено і готель для родичів пацієнтів.
Передбачена на сімдесят осіб для тих батьків, дітей, людей, які будуть проходити реабілітацію. Фактично ми на, на даний час знаходимося на підготовчих роботах, ми готуємо будівельний майданчик до е, початку будівельних робіт. Після отримання дозволу на початок будівельних робіт фактично будуть розпочаті повноцінні будівельні роботи.
Перша черга, якщо рахувати, аналізувати по коштах, один мільярд п'ятдесят дев'ять мільйонів двісті двадцять вісім тисяч шістсот шістдесят дві гривні. І друга черга двісті дев'ять мільйонів двісті дев'ятнадцять тисяч гривень двісті п'ятдесят дві гривні. Я тільки хочу зазначити, що загально, згідно кошторисних даних, весь бюджет становить один мільярд двісті шістдесят вісім мільйонів чотириста сорок сім тисяч дев'ятсот чотирнадцять гривень.
Завершити будівництво реабілітаційного центру, за словами керівниці області, планують за два роки.
Тривалість будівництва попередньо передбачено двадцять чотири місяці згідно з розрахунків проектно-кошторисної документації. Реабілітаційний центр, паркінг і укриття. Хочу звернути увагу на укриття. Ми розуміємо, що ми живемо під час війни, і укриття – це перша основа. Тому це перша черга, вісімнадцять місяців ми передбачаємо, і готель сімейного типу шість місяців.
Маємо величезну потребу. Не тільки Івано-Франківщина, а й ціла Україна е, має велику потребу в реабілітації, має велику необхідність розширення мережі закладів реабілітаційного профілю, тому що є великий попит.
На жаль, але так воно є.
По новий досвід, аби впровадити його в життя у своїх громадах, до Івано-Франківська приїхали їхні керівники.
Ми хочемо відкрити теж великий реабілітаційний центр на основі нашого басейну, там буде льодова арена. Це в нас територія під це відведена біля п'яти гектарів, біля озера. Тому цікаво, як тут реалізується, щоб було, бо у нас ще на стадії тільки, скажімо, ідеї.
Цей реабілітаційний центр – один із двох, які у найближчі роки з'являться в Івано-Франківську. Ще один планують збудувати в одному з мікрорайонів міста. Його кошторисна вартість – понад шістдесят мільйонів гривень.
Не лише лікувальний заклад, а й справжній прихисток для сотень людей. Снятинський психоневрологічний диспансер – комунальне підприємство Івано-Франківської обласної ради. Розрахований він на триста шістдесят пацієнтів. Нині заклад заповнений майже на дев'яносто відсотків. Серед підопічних двадцять двоє внутрішньо переміщених осіб. За словами голови ОВА Світлани Онищук, попит на місця зростає, тому для розширення можливостей зводять новий корпус. Допомагає у цьому Червоний Хрест.
Це є не лікувальна установа, ми даємо, ми надаємо тільки медичне забезпечення. Е, ніколи я ніде не говорю і сьогодні так скажу, що у нас чогось не вистачає. Дякувати Богу, ми забезпечені всім. У нас чотирьохразове харчування, наші хлопці перебувають в гарних, добротних умовах. Сьогодні наші захисники е, напередку, е, звичайно, в набагато гірших умовах. У нас дуже гарні умови, у нас багато є людей, які доброї волі, які допомагають.
Тут мова йде не тільки про будівництво е, такого комплексу, такого закладу додаткового, цілого будинку, де будуть проживати люди. Тут йде мова про створення всіх умов, е, опіка, турбота, піклування, тому що це особлива категорія людей. З нами дуже гарно працюють наші донори з Червоного Хреста, і вони пообіцяли, що мають можливість допомогти нам з корпусом е, побудувати. Тут буде проживати двадцять шість людей. І, власне, ми розуміли, що це достатньо великі кошти, бо практично двадцять п'ять мільйонів. Але роботи запущені, ми бачимо, що будівництво триває. Зараз сорок відсотків готовності тих робіт, які вони запланували.